Іноді сон приходить не для того, щоб налякати, а щоб попередити. Не словами, а символами, відчуттями, втратою чогось у сновидінні, що має зовсім інший зміст, ніж здається. Коли у сні ти губиш ключі, телефон, документи або щось важливе, це не про самі речі. Це знак, що десь у реальності ти втрачаєш енергію, сили або зв'язок із собою. Такі сни з'являються тоді, коли внутрішній ресурс виснажений, а розум відмовляється це визнавати. Підсвідомість говорить мовою образів. Втрачені ключі – це втрачений доступ до частини себе. Загублений телефон – сигнал, що ти перестаєш чути власні потреби. Зниклі документи – знак, що ти сумніваєшся у своїй цінності чи рішенні, яке маєш прийняти. У такі моменти Всесвіт ніби шепоче: зупинись, подивися, де ти перевтомився, де ти себе ігноруєш. Це попередження м'яке, але дуже точне. Коли ти сильно виснажуєшся, організм мовчить, але сновидіння починають говорити. Показують те, що ти не хочеш бачити вдень: страх втратити контроль, заплутаність, емоційний хаос або внутрішню тривогу. Якщо сон повторюється, це вже не просто сигнал. Це прохання. Поверни увагу туди, від чого давно відвертаєшся. Наведи лад у думках, у стосунках, у власних кордонах. Поверни собі ясність, і тоді той самий сон перестане приходити. Пам'ятай, попереджувальні сни – це не покарання, це захист. Підказка, що ти стоїш на межі внутрішнього вигорання, і пора повернути себе собі. Підсвідомість говорить до нас через сни, символи й тихі відчуття. Якщо ти хочеш навчитися чути ці сигнали, залишайся з нами. Підпишись на нічний оракул і відкривай себе щоразу глибше.